Подивіться, продовжується вивод курчаточок, які цікаві, лупляться. Дивіться, які біленькі он є. Голошейка, дивіться, який є. Ай, божечко, який голошейка. Десь я там бачила ще чубатий. Подивіться, який чуб. <laughs> Великий буде чуб. Тихо, тихо, тихо. Ще не всі вивелися, але вже трохи є. Ще лишилося шість яєць. Отакі от малюки у нас. Тихо, тихо. А я підсипала. О, диви, вже лізуть. Е, підсипала індичку вже. Вон там вона сидить. Основну масу яєць підсипала під неї і частину ще підсипала під е, ту індичку, яка висиджує гусеняток. В неї там вільне місце є, тому що тільки дев'ять яєць вона гріє гусячих. То я додала індичих і через сім днів просвічу, якщо будуть неоплідні, то тоді всі закину під цю індичку, а та буде тільки гусячі висиджувати. Ну, так, як у мене зазвичай і робиться. Завжди щось додаю під якусь іншу, щоб потім з'єднати і щоб було більше малюків. Ось зараз хочу просвітити яйця під одною і під другою качкою. І все, і потім на ніч ще заберу курчаток від квочки. Так що такі справи у нас. Кури дивляться, вон, заглядають до мене. Так, качки он ходять. Оце під цією хочу глянути яйця. Привіт! Привіт, ти кусюча чи ні? Чи ти адекватна, качечка? М? Як справи в тебе? Зараз буду дивитися. Таке сьогодні коротеньке відео для вас. Всім пока-пока.